Доброго дня, шановне товариство. Ми сьогодні знаходимося в гостях в господарстві Рівненської області, Рівненсь-, Радивилівського району, ТОВ «Віктал-Агро».
Шановний, шановний.
Приймає, да, <laughs> гостей сьогодні головний агроном господарства Юрій Дмитрович. Юрій Дмитрович має широкий досвід і добрий авторитет в цьому е, районі. Хотіли б вас, Юрій Дмитрович, запитати, що ви нам розказали в декількох словах про застосування препаратів фірми «Долини» на, ваш, на ваших культурах господарства.
Ну, ми приміняємо вже років десять препарати долини. долини. Ну, можу сказати, тільки позитивні, позитивні відгуки, емоції. От. Ну, хотілося б завжди краще, то завжди по-любому, що хоче, завжди мало, завжди хочеться більшого, кращої врожайності і результатів. Але мені подобається застосовувати результати від е, препаратів компанії «Dolina». От. Якщо ми приміняємо на всіх культурах, і на ріпаку, і на пшениці озимі, так? Озима пшениця, озимий ріпак ми вирощуємо. Ну, все нормально, і на ріпаку, і бор, і молібден застосовуємо. І результат відмінний. Я можу сказати, що відмінний результат, тому що я пробував е, других фірм, е, і бор, і молібден. Ну, мені найбільше сподобався бор від долини, е, іменно на ріпаку. Тепер, е, що стосується пшениці, також ми всі застосовуємо дуже багато е, мікроелементів від долини. О, тут от, і даємо вимпел, і застосовуємо фосфор калій від долини, от, мультикомплекс. Ну, я задоволений. І вважаю, що це нормальний дає результат. От. І по сої, по соняшнику, от, і на кукурудзі також застосовували мікроелементи від компанії «Dolina». От. Ну, я задоволений. Я вважаю, що це нормальні препарати. От. Як що і конкуренти були різні, ж мікроелементів зараз дуже багато. І пробував, використовував. Ну, все-таки мені сподобалось, зупинився на долині. На долині. О, були різні, пробував різні варіанти різних компаній. Ну, у мене така думка, це моє особисте враження.
Дякую вам за співпрацю.
Такі.
Надіємося на подальшу роботу.
Дякую, щоб долина також не підводила, щоб долина тільки краще і краще допомагала і робила препарати краще.
Дякую.